Всі сили, нові сили, які прийшли в парламент, підписували коаліційну угоду, в якій зазначалося, що буде поступовий перехід до нової виборчої системи. Тому формально задекларовано всіми силами їхня зацікавленість в зміні системи.
Пообіцяти пообіцяли, та виборчу реформу принаймні досі так і не провели. А варто, вважають громадські експерти. І перш ніж її розпочати, потрібно проаналізувати недоліки існуючої виборчої системи.
Вибори за мажоритарною системою, то відповідно виникає ряд проблем, у тому числі подрібненість парламенту, політична безвідповідальність, зловживання адміністративним ресурсом, підкупом виборців, ну і інші негативні моменти.
Під час наступних виборів варто повністю відмовитись від закритих списків, вважають експерти.
Закриті списки вирішують певну частину тих проблем, які не вирішуються в рамках мажоритарної виборчої системи, але породжують знову ж таки проблему підзвітності обраних депутатів. Тобто в списки набирають, як правило, людей, які часто є випадковими або належать до оточення олігархів чи партійного керівництва.
А змішана система, вважають фахівці, це поєднання всіх вад пропорційної і мажоритарної систем. Тож експерти пропонують.
Відкриті списки в першу чергу. Проблема насправді в тому, що переход до системи з відкритими списками, він потребує певного навчання. В першу чергу членів комісії і в іншу чергу виборця. Тому що якщо цього не буде, то ми прийдемо до ситуації, коли виборець не розуміє, яким чином він обирає своїх депутатів.
Експерти запропонували зміни, які необхідно зробити в новій редакції закону про вибори народних депутатів України. Тепер очікують, коли їх почують депутати. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.